Суду з внутрішньою кровотечею я був госпіталізований. Все, що цьому передувало, я назвав людей, які можуть бути свідками. Мій захисник Оксана Мельник передасть експертизу, яка була зроблена судово-психіатричну, згідно якої, згідно Стамбульського протоколу, визнано, що до мене було застосовано катування шляхом ненадання медичної допомоги. І заявив клопотання про визнання мене потерпілим у цій власне справі. Далі мають відбуватись процесуальні дії. Я сподіваюся, що вони, якщо не за цієї влади, то після зміни, після того, як одіозні особи покинуть Генеральну прокуратуру, буде доведено до логічного кінця. Лікар Даниленко однозначно має бути притягнутий до відповідальності, тому що погіршення мого стану здоров'я і все, що з цим пов'язано, цей доктор Менгель цьому сприяв, по суті. Це є фактом беззаперечним. Плюс до того, вилучені під час обшуку мого помічника речі зараз повернули йому в рамках тієї справи, якби, бо вони не мають жодного відношення ні до справи, ні до чого. В тому числі зброю законну його і інші речі. Власне, на чому ще хотів би, користуючись нагодою, заакцентувати увагу засобів масової інформації. У нас зараз багато гучних справ почалося. Вчора взятий під варту колишній очільник фракції партії регіонів і Олександр Єфремов, який, власне, закликав руський мір на Луганщину. І в суспільстві є великі побоювання, що ця справа може померти. Я думаю, що єдиним засобом, який унеможливить закриття цієї справи і доведення її до логічного кінця, є те, щоб українці, громадяни України, які постраждали внаслідок сепаратистських дій на Луганщині, внаслідок військових дій на Луганщині, це і родичі загиблих, це і переселенці вимушені, яких у нас майже мільйон. Вони мають масово звертатися до Генеральної прокуратури і до суду щодо визнання їх потерпілими, не просто свідками, а потерпілими від дій вчинених, в тому числі Олександром Єфремовим. Коли буде така кількість потерпілих, жоден суд, жодна прокуратура, за жодного генерального прокурора ніколи цю справу не закриє. Більше того, це дасть можливість цій справі перерости в справу дійсно над рядом сепаратистів, рядом осіб, які привели війну на нашу землю.
А як ви оцінюєте дії військової прокуратури, в тому числі Матіоса, щодо розкриття той самої Іловайської справи?
Ну, я говорив і повторюся, що Матіос і Столярчук мають піти з Генеральної прокуратури як мінімум. Як максимум, по діям Матіоса є багато запитань. На мою думку, вони тягнуть на декілька статей Кримінального кодексу. Це і по справам переслідування добровольців, і це по справі замаху на колишнього генерального прокурора Шокіна. Всі ж пам'ятають про історію з тепловізором, а потім, ну так, заступник прокурора каже, ну нам же свойственно всім ошибатися, вибачаюсь, нам свойственно, але ти заступник генерального прокурора, ти військовий прокурор воюючої країни. І тобі ошибатися, як кажуть, не можна. Тим більше в таких важливих, ну, надважливих справах. Що стосується діяльності військової прокуратури, вона взагалі під великим питанням. Мій захисник Андрій Мамалига займається багатьма справами добровольців і, ну, є надзвичайно багато питань. Притом військові прокурори часто густо підставляють навіть генерального прокурора. От останній випадок по Баті, по Лихоліту. Всі пам'ятають, як в суді, і в нас є документ, як в суді військовий прокурор просив утримання під вартою без права на заставу чи будь-який м'якший запобіжний захід. Через декілька днів я зустрічаю генерального прокурора Юрія Луценка в себе в комітеті під час засідання, і він офіційно на засіданні комітету каже, та це депутати завадили, бо прокуратура просила заставу. Кажу, Юрій Віталійович, вас вводять в оману. Мій захисник і мій помічник Андрій Мамалига був в процесі, в нього є документ, де чітко чорним по білому написано. Я дивлюся, генеральний прокурор не знає. І я роблю висновок, що його підставили в цій історії, що йому надали неповну інформацію, тому що все суспільство з трансляції бачило. Звичайно, генпрокурор не може, ну, за всім слідкувати. Але коли вводять в оману, треба робити якісь певні висновки. Тому, ну, є, ну, низка питань до Матіоса і до військової прокуратури в цілому.
Окрім Шокіна і окрім Матіоса і Столярчука, як ви сказали перед цим, ви сказали, коли одіозні особи підуть з ГПУ, тоді можна буде говорити про якісь зміни на краще. Ще когось можете виділити, говорячи про одіозних персонажів?
Ну, це ціла плеяда слідчих військової прокуратури, які пред'являють звинувачення, які утримують на гауптвахтах незаконний метод бійців, яким пред'являють підозри. Це плеяда слідчих, які розслідували до останнього часу справи, пов'язані з подіями Революції Гідності. Тому що, от, ну, якщо брати вчорашній допит Ляшка, де я був присутній, ну, 2,5 роки розслідувалась справа, її передали цьому слідчому місяць тому. От він викликав вперше Ляшка, я розумію, що тепер, ну, будуть викликати всіх, хто був тоді присутній. Питання, чим займалися ці слідчі 2,5 роки? Якщо нічим, то їх треба звільняти, ну, тому що це зумисне нерозкриття справ, це зумисно виведення з-під відповідальності певних осіб, конкретних осіб. Це судді, це прокурори тогочасні. Якщо брати нашу Васильківську справу, так звану, прокурору дали звання в день після суду. Ви пам'ятаєте, мабуть, як у нього з'явилася зірочка, коли в суді він був як старший лейтенант, а на прес-конференції потім капітан. Їхні дії спричинили закони 16 січня і подальший розвиток кривавих подій на Майдані. Чому 2,5 роки? Жодних допитів, жодних цих. Всі, хто відповідальний, мають нести відповідальність із працівників прокуратури за нерозслідування. Так само я б допитав генеральних прокурорів, які були до цього, щодо бездіяльності. Тому що, ну, реально проглядається повна бездіяльність 4 генеральних прокурорів, 3 генеральних прокурорів, які були після Революції Гідності. Більше того, скільки активів приспішниками Януковича виведено вже з країни, скільки втекло і тому подібне. Хтось за це має відповідати. А ця відповідальність – це в тому числі і очищення від одіозних персон прокуратури.
Скажіть, от представників Радикальної партії останнім часом дуже часто запрошують на допити до Генеральної прокуратури, до НАБУ, до СБУ і так далі. Це ми повинні розцінювати все ж таки як пожвавлення активності в розслідуванні певних справ, все ж таки, скажімо так, повернення правосуддя, чи, можливо, ви це пов'язуєте з якимсь навіть політичним тиском або політичними, скажімо так, подіями, які нині відбуваються?
Я скажу так, я пов'язую це з двома речами. Річ перша, ми Готові бути союзниками Генеральної прокуратури в незалежності від ім'я Генерального прокурора у всіх справах, які проти корупціонерів порушені, проти оточення Януковича, по питаннях Майдану. Але коли одних представників Радикальної партії викликають протягом місяця чи не щодня, то у нас виникає питання, може нам відкрити кабінет, офіс свій в прокуратурі. До речі, я хотів би звернутися до Генерального прокурора і звернути вашу увагу. Ніхто не бачить, що тут знаходиться Генеральна прокуратура. Я не бачу. Я не бачу. Тут немає жодної таблички, тут немає нічого. Я буду, як перший заступник голови профільного комітету, піднімати питання. Це порушення законодавства. Це порушення законодавства. Тут має бути вивіска, маємо розуміти, що тут знаходиться якесь управління Генеральної прокуратури, а не прохідний двір, якийсь завод, ну чи ще що інше. Так от, повертаючись до питання вашого, може нам офіс відкрити, може тільки Радикальна партія знає про злочини на Майдані. Я, наприклад, у вчорашній справі я пропоную допитати генерального прокурора Юрія Луценка про події під Києво-Святошинським судом. І навіть визнати його постраждалим, йому там в обличчя дали, ну і тому подібне. Хай роблять процесуально, хай закріплюють, а коли це одна політична сила, ну це, м'яко кажучи, нагадує те, що ми посилаємо вам натяки на те, що сьогодні ви свідки в одних справах, завтра будете підозрюваними в інших. Ми не боїмося нічого. Ще раз кажу, ми готові співпрацювати з генпрокурором Турою в незалежності від імені генпрокурора, але тільки в тих справах, які стосуються дійсного розслідування. А те, що там розповідають, що ми на якихось сардінах чи болівах, чи ще десь, ну, як ви бачите, я кожен день в столиці, лідер партії на місці, всі на місці, і ми готові до роботи. І в будь-який час, якщо загостриться ситуація в країні, ми готові до позачергового засідання парламенту. Ми працюємо з виборцями. Завтра їду на свою рідну Полтавщину, тому така от.
Дякую.
Дякую вам.